Сьогодні у програмі черговий провал уряду Яценюка, організований міністром Пивоварським, стає зрозумілим не лише профільним експертам, але й більшості населення. Проект «Новий шовковий шлях» несе лише все більше збитків державі та все менше перспектив на успішне втілення. Сегмент автоперевезень транспортує найбільше пасажирів, але має найменше уваги з боку профільних держвідомств. Ось і президент держави ветував закон про перерозподіл бюджетних грошей на компенсацію перевезень пільговиків. А Україна, між іншим, продовжує тримати лідерство у сумних рейтингах. Нині на вітчизняних дорогах гине найбільша кількість громадян в Європі. Чи може Україна подолати цю тенденцію? Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Широко розрекламований українськими високопосадовцями проект нового шовкового шляху виявився черговою мильною булькою. Під гучні оплески та широке медійне висвітлення 15 січня цього року з Іллічівська в далеку путь відправили вантажний потяг до Китаю. Чиновники особливо підкреслювали, що маршрут проходить в обхід Росії. Тому не цуралися, що вагони були практично порожні. Нині потяг перебуває в Азії, і про його повернення до України наразі взагалі не йдеться.
Прикро визнавати, що потяг стоїть, ми втратили вже чимало можливостей.
У середині січня Державна фіскальна служба запевняла іноземних бізнес-партнерів, що Україна планує розширити кордони пунктів пропуску нового маршруту і оптимальні напрямки вже визначені. Однак у логістичних компаніях говорять зворотнє. Потяг зупинився, бо немає клієнтів. Перевезення одного контейнера в середньому обходиться у 5,5 тисяч доларів, тоді як через Росію виходило на 1,5 тисячі дешевше. Водночас відправлення потяга було влаштоване на швидкоруч, без чітких контрактів про перевезення, без врахування інтересів логістичного бізнесу, транспортних компаній, експортерів та імпортерів. Повернення поїзда в Україну очікували ще 15-го, ну максимум 17 березня, а він і нині там.
З невідомих причин з'ясувалося, що немає вантажів назад. Як так сталося? Я не вірю, що вони навіть і не мали їх. Да? Скоріше за все, Не було яких чітких фіксованих контрактів.
Нині новий шовковий шлях в обхід Росії викликає більше труднощів, ніж очікували українські чиновники. Зокрема, переправа через два моря, а це захід в чотири порти, заїзд на пороми на спеціальному обладнанні та висока залежність від погодних умов, зокрема зимових штормів. Це виглядає ось так. Вантажі з України до Грузії доправляють поромом, далі залізницею до Азербайджану, потім знову морем до Казахстану, а вже звідти вчергове залізницею до Китаю. Тому замість запланованих 10-11 діб потяг йшов майже 16. Через Росію маршрут тривав 6 днів.
35 дней поезд находится на китайской границе в Казахстане, поскольку, чтобы запустить этот проект, я вот общался с экспертами, нужно порядка 3-4 лет. Сегодня мы видим о том, что деньги затрачены, мной сейчас инициировано депутатский запит до НАБУ и до Генеральной прокуратуры, и плюс до профильного министерства, чтобы мне дали информацию, профильное министерство, сколько денег потрачено, и дали юридическую оценку Генеральная прокуратура и НАБУ по данной ситуации.
Негайно вирішувати проблему ніхто не взявся. Міністр інфраструктури взагалі пішов у відпустку. А гнати порожній потяг назад нерозумно, так само, як і тримати його на казахсько-китайському кордоні. За все це ще й треба платити. Є версія, що гальмування на маршруті утворено штучно.
Приходять люди, які мають виключно свій особистий зиск, і в усіх цих супер гарних, перспективних, прогресивних проектах вони шукають свій особистий зиск, а не знайшовши його, чи, скажімо так, не зреалізувавши його, тормозять ці проекти.
Цілком можливо, припускають експерти, не обійшлось і без участі Російської Федерації.
Ті, хто хотів постачати через цим шляхом, до них прийшли, наприклад, російські представники і сказали: чуєте, ну дивіться, вам це обходиться ось стільки-то, а ми вам зробимо скидку і дисконтуємо вашу ціну. І, звичайно, китайський вантажовідправник, він може, ну, виходити з аргументів, його ж не цікавить патріотизм України і проблеми українців.
Однак сподівання, що шлях запрацює, таки залишаються. Наразі фахівці та підприємці шукають не тільки причини зупинки, а й способи її вирішення. А поки в Україні вже заговорили про новий проект «Шовковий шлях 2.0». В Україні від травня подорожчають залізничні перевезення. Як пояснили в Укрзалізниці, поточного року це буде одноразове підвищення на 15%. У компанії запевняють, що середньорічне здорожчання послуг становитиме 10%. Детально, куди підуть гроші від підвищення тарифів, не розписали. Зазначили лише, що на капітальне будівництво та модернізацію витрати будуть мінімальними. Однак зарплату працівникам підвищуватимуть двічі на 5%. Також в Укрзалізниці запевняють, що на пасажирські перевезення тарифи не підвищуватимуться, крім 5-відсоткового на квитки для першого класу потягів «Інтерсіті Плюс». Між іншим, на посаду генерального директора Укрзалізниці можливий прихід і популярного нині в Україні закордонного менеджмента. Нині на це крісло претендують 8 іноземців. Про це повідомив міністр економічного розвитку та торгівлі Айварас Абромавічус. Усього ж співбесіди проходять більше 30 кандидатів. Міністр також повідомив, що за тиждень закінчаться конкурси на посади керівників компаній «Укрспирт», «Укренерго», «Центренерго», «Укрпошта» та «Електроважмаш». Не така динамічна ситуація в автомобільному транспорті. Тут проблеми не вирішуються роками. Ще з 2014-го перевірки підприємств контролюючими органами були заборонені. Це рішення відразу ж називали хибним неодноразово і далеко не кілька експертів. Мораторій розповсюджувався в тому числі і на контроль перевізників. Це значно погіршило показники аварійності на автошляхах України. Деякі перевізники відверто нехтували загрозами життю та здоров'ю людей, думаючи лише про власну вигоду. Нині дія мораторія скінчилася. Тож від початку квітня Державна служба України з безпеки на транспорті розпочала контроль за безпекою автоперевезень. Затверджено графіки проведення рейдових перевірок на території 16 областей України. Очікуваний результат перевірок – зменшення кількості ДТП та важкості їх наслідків, а також попередження аварійних випадків. Укртрансбезпека сподівається на те, що результат роботи її інспекторів відчують усі учасники дорожнього руху і насамперед пасажири громадського транспорту. До речі, дуже скоро усі бажаючі зможуть приєднатися до контролю за безпекою перевезень. Укртрансбезпека вже готує перелік номерів, за якими можна буде повідомити про порушення і зробити власний внесок у контроль перевезень автошляхами України. А поки що Україні немає чим похизуватися перед світом у сегменті пасажирських автоперевезень. Нині наша держава перша в світі за кількістю загиблих та травмованих у ДТП. Щоденно на автошляхах гине в середньому 10 людей. Основна причина такої сумної статистики – кермування у стані сп'яніння та перевищення швидкості. Бо окрім власної безтурботності маємо ще й додаткові 20 км на годину, що дозволені адміністративним кодексом і якими вважають за обов'язкове скористатися чимало водіїв.
На жаль, на сьогодні в Європі ми єдина держава, де є Бонус 20 км на годину для перевищення швидкості. Тому ми цілком підтримуємо зниження цього порогу. Я думаю, що він нам дозволить зберегти життя і здоров'я людей.
У ДТП втрачаємо не лише громадян, але й гроші. Серед загиблих чимало молоді, а це ресурс майбутнього. Втрати на автошляхах обходяться державі дорого – близько 4 мільярдів доларів на рік.
Експерти говорять, це до 5% валового національного продукту. Коли ми шукаємо гроші в Європі, так, ми можемо зекономити ці гроші, які ми тратимо на людей, на їх потім реабілітацію.
Every single year, 5,000 people die on the roads.
Щорічно на дорогах України гине 5 тисяч людей.
This is costing your country over $4 billion US.
Це більше, ніж у всьому світі. Це коштує вашій країні понад 4 мільярди доларів.
It's a huge amount of money.
Це величезні гроші.
The country cannot.
Влада наразі не приділяє належної уваги цьому питанню, лунають лише порожні заяви. Відповідальних за безпеку дорожнього руху в Україні немає. Вихід із ситуації, що склалась, запропонували у парламентському комітеті з питань транспорту. Спільно зі Світовим банком, стратегічними радниками консультаційної місії ЄС та ВООЗ там пропонують створити в Україні координаційний орган – Національне агентство з питань організації та безпеки дорожнього руху. Основна мета – наведення порядку в органах виконавчої влади у цій сфері, розробка стратегії та контроль за її виконанням.
Презентуем, естественно, без единого центра на уровне государства координации, распределения ресурсов, управления, эффективного управления ресурсов и координации всех государственных служб, ну, невозможно достичь результата, а тем более сейчас как бы мы будем постоянно, как и раньше, топтаться на месте и иметь тех же самых 5000 погибших человек ежегодно.
Безпека дорожнього руху має бути комплексом заходів і включати такі складові, як інжиніринг, виховання водіїв, покарання порушників та якісне надання екстреної медичної допомоги. Два законопроекти щодо реформи галузі вже зареєстровано у Верховній Раді. Не менш негативно розгортаються справи і у питанні компенсації перевезень пільговиків. Як то кажуть, зарано зраділи. Президент Петро Порошенко ветував перерозподіл 1 мільярда 900 мільйонів гривень на забезпечення компенсації пільгового проїзду окремих категорій громадян у 2016 році. Відповідний законопроект номер 4024 глава держави пропонує відхилити, та як такий перерозподіл створює ризик недофінансування субвенції з держбюджету місцевим бюджетам на надання пільг та житлових субсидій населенню на оплату послуг ЖКГ, оскільки через передбачене цього року підвищення тарифів економія по вказаній субвенції не очікується. На думку Порошенка, щодо відшкодування витрат на пільговий проїзд окремих категорій громадян, існуюча система в умовах відсутності механізму обліку пільгових перевезень, будь-яких обмежень за кількістю відстані та напрямків поїздок не є ефективною і не дозволяє контролювати облік пільгових перевезень. Отже, глава держави думає, що приватні перевізники, як і раніше, будуть безкоштовно перевозити пільговиків.
Втім, у Мінінфраструктури знаходять підстави і для хизування. Укрпошта від 4 квітня надає можливість підприємцям оформити транспортні ліцензії через мережу відділень поштового зв'язку. Тепер всі документи, необхідні для отримання ліцензії на перевезення пасажирів або вантажів, можна направити через пошту. До пілотного проекту, яким опікується Укрпошта спільно з Укртрансбезпекою, залучено 50 відділень підприємства. Підготовлені для цієї роботи оператори, як запевняють у прес-службі Укрпошти, нададуть необхідну консультацію щодо правильності формування пакету документів для оформлення ліцензій, умов їх отримання тощо.